Всі аїшки, яким дали бабки для торговлі, удачно їх зливають, не дивлячись <laughs> на те, що вони вже позливали депозити і попросили у людей: "Дайте нам ще бабок", <laughs> вони і зараз торгують в мінус. Дивіться, ось статистика, тобто з усіх більш-менш в плюс тримається Грок, всі інші знаходяться в від'ємних мінусових значеннях свого депозиту. Але тепер до серйозного. Перше, дивіться, коли ви питаєте, чому треба навчатися торгувати, дивіться, аїшка, яка не має емоцій, яка має холодний залізний розрахунок, вона все одно торгує в мінус. І я казав вам раніше, навіть якщо будуть аїшки, які будуть торгувати в плюс, come on, народ, вам їх ніколи в житті не покажуть. Тільки якщо ви будете при владі, при зв'язках з могутніми людьми, тільки в такому випадку ви зможете отримати доступ до аїшки, яка торгує в плюс. Якщо ми говоримо про навчання, ось для того, дивіться, навіть аїшки не вивозять торгувати в плюс. А ви хочете, щоб ви подивились якогось там блогерочка, подивились пару відосиків і почали торгувати. Ні, народ, воно так не працює. Треба приділяти дуже багато часу, дуже багато зусиль, розуміння, практики, невдач, успіхів, і тоді з часом прийде розуміння. Ну, звісно, можна трошечки пришвидшити цей процес за допомогою навчання. Можете обирати навчання від мене, від Crypto SHABLYA, можете інше, але завжди рекомендую навчатись. Повірте, от я теж раніше думав, що воно нахер нікому не потрібно. Потрібно, повірте. А тим паче, якщо гарне навчання, воно однозначно приносить плоди. Всі учні, які пройшли, задоволені, у них немає однозначно зразу вони боги трейдингу, ні, але вони вже розуміють, де вони можуть попасти, де вони можуть виграти і так далі. Ну і наостаночок, сьогодні робив свіженькі відосики з гарним видом, але щось вони не набирають багато переглядів. Тому мої улюблені шпалерки, є ще одні, які людям більше подобаються. Знімаю на фоні них. Погнали працювати далі. І плюс сьогодні ми чудово поторгували, взяли два шорта по золоту і патрону. Все відпрацьовує ідеально.